Христос воскрес! Я хочу прочитати від Євангелія від Луки, двадцять четверта глава, з п'ятого по дев'ятого віршу. Чого ви шукаєте живого між мертвих? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галилеї. Він казав: Сину людському треба бути відданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. Після того, як Ісус помер на хресті, його поховали. І тоді багато хто подумав, що він був звичайною людиною, а не Сином Божим. Настала субота. Це був день, який за законом усі належало проводити час у спокої. Проте, коли прийшов наступний перший день тижня, сталося велике чудо. Воскрес Христос із мертвих. Хоч учні зовсім забули про те, що Христос їм казав, що воскресне, та Христос завжди виконує свої обітниці. Амінь.